Великі сподівання, гігантські амбіції, всесвітній вплив, а прогрес то маленький.
Україна з Росією.
Russia, Ukraine.
У нас є невеликий прогрес.
We've got a little progress. It's a tough one.
Це важке завдання. Це неприємно.
It's a nasty one.
Це неприємно.
It's nasty. People are being killed at levels that nobody's ever seen.
Людей вбивають в таких кількостях, які ніхто ніколи не бачив.
It's very level fields, and the only thing that stops a bullet is a body, a human body.
Знаєте, там дуже рівні поля. І єдине, що зупиняє кулю, це тіло, людське тіло.
And the number of soldiers that are being killed on both sides is astronomical.
А кількість солдатів, які гинуть з обох боків, астрономічна.
I've never seen anything like it.
Я ніколи не бачив нічого подібного. І щотижня я отримую звіти.
And rapidly, I get reports every week, and it's not even, it's like just they're going down.
І це все летить в якусь прірву.
Nobody's seen anything like it.
Нічого подібного ніхто не бачив.
It's a very flat surface, a very flat land.
Це дуже рівна поверхня, дуже рівна земля.
That's why it's great farming land.
Ось чому це чудова сільськогосподарська земля.
It's the breadbasket for the world, actually.
Це, власне, житниця для всього світу.
But it's very flat, and there's nothing to stop a bullet but a body.
Але вона дуже плоска і кулю нічим не зупинить, крім тіла. Немає ні захисту, ні нічого.
There's no protection, no nothing. And it's what's happening there is far worse than people are reporting for both sides.
І те, що там відбувається, набагато гірше, ніж люди звітують по обидві сторони.
А трохи за межами України, на Курщині, теж на рівній землі, біжать солдати КНДР, що їх Росія застосовує у цій війні. Теж чисте і плоске поле, де окупантів і їхніх прихвостнів видно, як на долоні. Допоки Дональд Трамп говорить, що дозвіл бити західною зброєю по території Російської Федерації – це ескалація, Кремль уже ескалує на повну, залучає до війни проти України іранські технології, північно-корейських зброю та військових. Усе для того, аби заграбастувати, вбивати, катувати і нищити, бо Росія, як і її вічний президент, не вміють інакше. Тож чи буде обіцяне завершення війни за 24 години, на яке сподівається так багато людей? Навряд чи.
Ви сказали, що можете закінчити війну за 24 години. Ви навіть сказали, що спробуєте закінчити ще перед тим, як вступите на посаду.
Hours. You've even said you want to try to end it before you're sworn into office.
Що ж, я намагаюся. Я намагаюся закінчити її, якщо зможу.
You're actively trying to.
Тобто ви активно намагаєтеся.
Have you talked to President Putin?
Я намагаюся.
Ви говорили із президентом Путіним?
You haven't talked to President
Ні, я не казав.
Ви не розмовляли з президентом Путіним з моменту свого...
Putin since you've been elected?
Ні, не казав. Ну, я не хочу цього говорити, але останнім часом я з ним не розмовляв.
So you've spoken to President Putin since you've been elected?
Отже, ви розмовляли з президентом Путіним з моменту свого...
Я не хочу це казати. Я не хочу говорити про це нічого, тому що я не хочу робити нічого, що може зашкодити переговорам.
Це програма «24 години до миру», і ми з вами підсумовуємо помилки, декларації на словах, а не діях та байдужість демократичного світу. Аби поміркувати, кожні 24 години ми справді наближаємося до миру. Але якою буде його ціна, поки не знає ніхто. Чи готова Росія до тих перемовин, про які активно і часто висловлюється Дональд Трамп? А з ким мають бути ці переговори, якщо Путін, виявляється, воює не з Україною, а з НАТО?
Знаєте, в чому різниця? НАТО воює з нами, але руками українських солдатів. Україна не шкодує своїх солдатів в інтересах третіх країн. Україна не використовує самотужки високоточне озброєння, це робить НАТО.
А російська армія і воює сама, і продукти сама робить воєнні, і програмне забезпечення робить сама. І в цьому велика різниця.
Угу, звісно, так ми і повірили. Росія усе сама, все самотужки. От тільки на Курщині чомусь бігають північнокорейські військові. У тій зброї, якою вихваляється Путін, досі є західна компонента, шахеди іранського виробництва, а снаряди, що їх Кремль застосовує в Україні, доставили із Пхеньяну. А так то все інше Росія робить сама. Висловлює претензії на землі чужих суверенних держав, втручається в іноземні вибори, погрожує усьому світу ядерною війною і провадить гібридну війну не лише проти України, а й проти так званого колективного Заходу. У дечому Росії поміч навряд чи потрібна. Вкрасти пральну машину чи унітаз або ж написати на «Жигулі» на Берлін окупанти і самі впораються. Але чи розуміє Захід загрози, що надходять від Кремля? Чи усвідомлюють вони, що російсько-українська війна екзистенційна і полягає вона не лише у захопленні земель України, а й у тому, аби встановити контроль над глобальним світовим порядком? Росія хоче, щоб її боялися і поважали. Україна хоче, аби Росія перестала вторгатися і вбивати та відповіла за воєнні злочини. Дональд Трамп хоче завершення російсько-української війни.
Ми будемо наполегливо працювати з Росією та Україною. Ця війна повинна закінчитися, Росія та Україна мають припинити бойові дії.
І мирні ініціативи заслуговують поваги. От лише одне зрозуміти важко: чому політики з різних країн світу звертаються до України? Хіба ж це Україна нищить цивільну інфраструктуру, вбиває мирне населення, вторгається у чужі країни з бажанням заграбастати і володіти? Хіба ж Україна розпочала найбільшу війну у Європі з часів Другої світової? Можливо, Україна застосовує міжконтинентальну балістичну ракету для атаки на велике місто, що вкотре змушене ховатися під час сигналу повітряної тривоги? Це начебто є жертва і гвалтівник, і світ звертається до обох. Гей ти, агресоре, перестань катувати. Гей ти, жертво, перестань оборонятися і досягніть компромісу. Світ цинічний. І сьогоднішню велику байдужість до націй, що потерпають, уособлює в собі угорський прем'єр-міністр.
Ми не будемо реагувати на жодні провокації. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймайте її або відмовляйтеся. Це ваша відповідальність.
Орбан намагається натягнути на себе роль миротворця, яка йому відверто не надто личить. Політик, що радо бере європейські гроші, але вставляє палки у важливі рішення Євросоюзу і влаштовує турне до Кремля. Від нього лунають прокремлівські наративи і навряд чи схожого штибу ультиматуми Орбан ставив російському президенту, коли приїжджав до Путіна. Мовляв, ось вам умови, приймайте або відмовляйтеся. Крапка. Але так завжди. Завжди для нашої історії.
За увесь новітній час України нашу державу завжди змушували погоджуватися. У 94-му році країну посадили за стіл, аби підписати Будапештський меморандум, який себе не виправдав. У 2014 році Україну посадили за стіл переговорів у Мінську. Попри восьмирічні прагнення нашої країни до миру, усе ставало дедалі гірше, і Путін відчув, що може вторгнутися в Україну повномасштабним шляхом. Згодом він зрозумів, що удари по енергетичній інфраструктурі або ж шпиталях і навіть по пологовому будинку чи дитячій лікарні не отримають достатньої відповіді від тих, хто на міжнародній арені кричить про захист демократії і одвічну боротьбу зі злом. Російського диктатору весь цей час чеченські війни, вторгнення в Грузію, бомбардування Сирії, війна проти України завжди намагалися умиротворити, а не здолати. Його начебто питали, що зробити, аби був мир? І він нібито відповідав світу – мовчати і не втручатися. Хоч колективний Захід продовжує обурюватися і тривожитися, та їхня реакція скоріше тиха, ніж голосне протистояння диктатору. Його знову намагаються умиротворити. У численних планах західних політиків, що сплять у своїх затишних домівках, йдеться про поступки російській владі. Мовляв, Україно, віддавай Росії території і настане мир. Але чи можливий мир із тим, хто підміняє поняття?
Я упустив цю частину, дуже важливу частину вашого запитання. Політика – це мистецтво компромісу. І ми завжди говорили, що готові до переговорів і компромісів. Просто противна сторона, в прямому і переносному сенсі цього слова, противна сторона відмовилася від переговорів, а ми завжди до цього готові. І результатом компромісів цих переговорів завжди є компроміси. Адже домовленості ми досягли, по суті, в Стамбулі наприкінці 2022 року. І, повторюся, в сотий раз українська сторона парафувала цей документ. А значить, в цілому з ним погоджувалася.
Тож давайте ще раз про те, що світ вперто ігнорує. Це не лише історія України. Перша російсько-чеченська війна за рік і 8 місяців призупинилася, а не завершилася підписанням Хасавюртівських угод. Через 2 роки і 4 місяці почалася друга російсько-чеченська війна, і Кремль таки окупував цю країну. У випадку України мінські домовленості були хиткими, але через 8 років після першого раунду призвели до повномасштабного вторгнення. Тож чи торг із диктатором справді принесе мир? Чи пожертвування Україною, а не її подальша підтримка, зможе зупинити російського диктатора, який стверджує, що воює з НАТО?
Темпами, чого не скажеш про наших суперників. Ми вже говорили про успіхи наших збройних сил. Не в останню чергу це пов'язано зі зростанням виробництва в оборонній промисловості Російської Федерації. І робимо ми це, повторюся, впевнено і цілком раціонально. Йшлося про те, що наші війська наступають на лінії зіткнення.
То й що? За рахунок чого? Зокрема, через доступність обладнання, про яке я щойно згадував. Так, майже всі країни НАТО воюють з нами, але ми говорили про наших.
А чи розуміють в оборонному альянсі загрози, що лише зростають через Росію?
Ви питаєте, чи боюся я, що Росія вторгнеться в НАТО? Ні. Я не думаю, що Росія піде на це, тому що це означатиме набагато більше ускладнень, ніж вже є в Україні. У Росії справи йдуть не дуже добре, у тому числі і в економічному плані, тому ми не маємо прямих військових загроз, але ми дуже серйозно ставимося до нашої оборони.
Але Росія – це не лише про прямі неприховані дії, якось конвенційна агресія. Ні, це ще й про гібридні операції, які країна-агресорка уже реалізовує проти нашої країни і Заходу. Наприклад, видання The Telegraph наприкінці листопада писало, що Росія готує масштабну кібератаку на Велику Британію. Російські військові та їхня неофіційна армія кіберзлочинців і хакерів не просто посилили свої атаки, але й розширили цілі до декількох членів і партнерів НАТО, кажуть у британському уряді.
У Великій Британії Росія націлилася на наші ЗМІ, наші телекомунікації, наші політичні та демократичні інститути та нашу енергетичну інфраструктуру. Військова жорсткість – це одне, але кібервійна може бути дестабілізуючою та виснажливою. Кібератакою Росія може вимкнути світло мільйонам людей. Це може вимкнути електромережі. Це прихована війна, яку Росія веде з Україною.
На початку цього року два госпітальні трасти Британської національної служби охорони здоров'я у Лондоні були зламані. Це призвело до перенесення понад 800 запланованих операцій і 700 амбулаторних прийомів. Серед пацієнтів були і ті, хто потребував лікування раку та трансплантації органів. Вважалося, що злом був рукою російської кіберзлочинної групи «Кілін». ЄС готує санкції проти Росії за дезінформації та гібридні операції, пише видання Bloomberg. Європейський Союз пропонує запровадити санкції проти понад дюжини осіб і трьох організацій у рамках першого набору заходів блоку щодо Росії за її операції з дезінформації та іншу гібридну діяльність. Згідно з проєктом, з яким ознайомилося видання, запропоновані заходи стосуватимуться кількох офіцерів і груп російської розвідки, а також урядовців і медіапідприємців. Обмеження є частиною нового режиму санкцій, схваленого на початку цього року, який зосереджується на операціях з дезінформації та інших дестабілізуючих діях у всьому світі, пов'язаних із Росією. І це правильний крок назустріч справжньому миру – захищатися і давати відсіч, а не мовчати і пропонувати злу прислухатися. Захист від російських загроз у реальному, інформаційному та кіберпросторі – ось те, що має бути на порядку денному світу, а не розмисли про те, чи зупиниться війна, якщо на поталу агресору віддати жертву. Бо ж світова історія знає – ні, цього ніколи не досить. Це лише підвищує апетити диктатора. Напередодні Другої світової війни тези про сумнівний мир в обмін на чиїсь території вважалися панацеєю, але призвели тільки до мільйонів жертв.
Історії, звісно ж, змінити не можна. Але зараз колективний Захід може глянути у вічі правді і нарешті зрозуміти: умиротворення призводить до ще більшої агресії, а не навпаки. Це була програма "24 години до миру". І за цю добу до нього навіть не наблизилися. Одного ранку прокинемося, і до миру буде лише 24 години, а ми ще не будемо цього знати. Однак якою буде ця доба, залежить перш за все від нас.